Автобусами, потягами та власним транспортом тернополяни активно виїжджають на київський Євромайдан. Як повідомили в оргкомітеті, вчора в області до столиці відправили рекордну кількість людей. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Тернополяни продовжують виїжджати на Євромайдан у Київ. Зі всієї області, кажуть в оргкомітеті, за вчорашній день відправили близько десяти тисяч осіб. Якщо протягом минулого тижня кожен день з Тернополя на Київ виїжджало в середньому п'ять автобусів, то вчора близько двадцяти.
Це є різні автобуси, починаючи від тридцяти чотирьох і до п'ятдесяти семи, залежно від автобуса. І от. Можуть бути також буси, спринтери, тобто там вже двадцять чоловік, дев'ятнадцять. Сьогодні планується більше десяти автобусів відправити.
Як переконалася знімальна група телеканалу ІНТБ, людей, які чекають на автобуси, дійсно чимало. Вони сподіваються, що зможуть досягнути змін.
Мій брат поїхав вчора, я нині за ним. Це, як не знаю, це дуже тяжко дивитися на ці події, що там кояться. Неможливо. Я з роботи відпросився на два дня та їду.
Щоб звільнилася від тої банди. І слава Україні!
Попри те, що левову частку становлять чоловіки, тернополянки переконують, слабка стать не така вже й слабка. Серед десятків чоловіків на автобус чекають і кілька дівчат.
Не страшно, у нас ще одна дівчина є. Ми їдемо з роботи всі.
Проводжають мітингувальників рідні, друзі та кохані. Вони сподіваються, що все буде добре.
Проводжаю хлопця. Хвилююся, звичайно, я не знаю, що там буде і як там взагалі буде. Можливо, знову Беркут.
Списки тих, хто хоче поїхати в Київ, формують у наметі на театральному майдані. Витрати на дорогу оплачує оргкомітет.